Під час Революції Гідності самооборона, барикади, Майдан цитував з українською вірністю Шевченків «Кавказ» Нігоян. Тарас Шевченко поруч із синами. Борітеся, поборете, наш дороговказ. Шляхи України стогнуть полинами від Грушевського і на Донбас. Ліро-епічна поема «Кавказ» сатирична, героїко-лірична, напружена поезія – контраст, будова строфи нестрофічна. П'ять частин налічує поема. Монолог загарбника центральний. Звучить протиставлення теми, тональність з розділенням інтервальним. Афористична мова поеми, художні засоби, різноманітність. Калейдоскоп образів, роздумів, теми, Прометей, Христос, хліб, символічність. Облудність царської влади, підтримка горців і співчуття, російський цар, його правління вади, мотиви свободи, цінності, майбуття. Розпочинається поема символічно. На тлі Кавказьких гір прикутий Прометей. Картина змальована міфологічно, уособлення прагнень Кавказа людей. Шевченко протиставив Кавказ і Росію. Російський народ, мов в тюрмі, він мовчить, а вільний люд горці ворожнечі не сіє. Це імперія в лебета його волає з копит. Борітеся, поборете, призив до перемоги. Це добре відчуває українське братство. Цей твір Шевченка – маніфест волі, адже неминуче гине темне царство. Кобзар згадує козацькі могили, доля України з Кавказом схожа, боронять країну сьогодні щосили, моляться, щоб прийшла ласка Божа. Б'ються збройні сили за нашу країну. Балаклія звільнена, триколор зірвали. Пам'ять про Шевченка не вмре в Україні, наче пророк знає, що де окупували. Хлопці голови підняли і обличчя сяють. Під папером на білборді відома цитата. Диви, якраз Шевченко каже, читають, так і з Кобзарем йдуть Україну визволяти. І вам слава, сині гори, кригою окуті, боєць ЗСУ безсмертні рядки вже читає. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Так Кобзар своїм словом на шлях наставляє.